Ми чули, що від Авраама до Давида скільки було поколінь? чотирнадцять, так і від Давида до Вавилонського переселення також чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа також чотирнадцять поколінь. Але якщо ми будемо рахувати ці імена, то ми не нарахуємо цих чотирнадцять імен. Матфей спеціально, згідно єврейської традиції, не вказує деяких, які були відступниками від Бога. Щодо числа чотирнадцять у поколіннях, євангелист також його вибирає недаремно. Число чотирнадцять – це такий код Давида, царя Давида. І коли Матфей ділить родовід на три частини по чотирнадцять, то він, так би мовити, кричить до тих, кого пише, до євреїв, і сьогодні до нас промовляє, що подивіться, син Марії, це тричі Давид, справжній цар, обіцяний Месія, тому що для євреїв це було безпосередньо дуже важливо, що саме від Давида йде те спасіння, і від покоління Давида має прийти Мешіах, Спаситель. Багато святих отців натякало, що цей родовід від Матфея не закінчується Йосифом. У біблійній символіці число тринадцять – це таке є незакінчене число. Насправді тим чотирнадцятим поколінням є ми з вами. Є ті, які продовжують справу християнства.